Тепер, які питання ви можете зустріти з даної теми, тобто з теми, що таке біологія? Ну, по-перше, типове питання, де у нас є опис якоїсь науки, і нам потрібно вибрати, що це за наука. Наприклад, розв'язання проблем нестачі продовольства, енергії, мінеральних ресурсів, поліпшення стану охорони здоров'я, навколишнього середовища пов'язують з розвитком науки, яка виникла на стику біологічних, хімічних, технічних дисциплін і має на меті використання живих організмів для потреб виробництва. І дивіться, такий маленький лайфхак для вас. Я вам завжди про це кажу. Шукайте слова підказки. Величезне речення, багато інформації, причому перша частина речення ось до, ну, скажімо так, ось до цієї коми. Да? У нас під оце перше опис підходять, ну, фактично величезна кількість біологічних наук, абсолютно. Дивіться, які проблеми вони тут рішають, і продовольчі, і енергетичні, і мінеральні, і поліпшення стану охорони здоров'я, і чого тільки немає. Але нас в цьому реченні цікава саме друга частина, ось ця. І причому вона не вся нас цікавить, а цікавить тільки ось ця частина. Має на меті використання живих організмів. Дивіться, має на меті ось використання живих організмів для потреб виробництва. І дивимося, у нас тут біохімія, біоніка, біотехнологія і біоінформатика. І зверніть увагу, що ось три науки – це нові сучасні науки, які якраз і виникли на стику біологічних, хімічних і технічних дисциплін, особливо розвитку технічних дисциплін. Да? Ну і біохімію можна також сюди. І ось яку з них обрати. І якщо ми з вами, наприклад, повернемося до ось цього, зараз я приберу зайве, до ось цього слайду, то ми побачимо, що якраз біотехнологія вивчає можливості застосування біологічних організмів для вирішення технічних, медичних і інших завдань. Тому ось у даному випадку ми вибираємо з вами відповідь В, біотехнологія. І що нам допомогло? Нам допомогло саме ось це. По-перше, задача цієї науки і коли вона з'явилася, ця наука. Тобто ось вони наші слова підказки. Друга частина речення. Не перша частина, а саме друга. Далі питання наступне, дивіться. Так, зараз я прогорну. Друге питання. Ось також описове питання. Зараз дуже полюбляють такі питання. В 1928 році англійський учений Гріфіт змішав культуру живих нехвороботворних стрептококів із мертвими хвороботворними і цією сумішю інфікував мишей. Миші захворіли на пневмонію і померли, а в їхній крові дослідник виявив багато живих хвороботворних бактерій. Відкрите явище було названо трансформацією бактерій. Який метод біологічних досліджень застосував Гріфіт? Тобто мета всього цього питання – визначити лише метод біологічних досліджень.
Діти, от величезний опис, що робив цей вчений. І визначити в даному випадку дуже легко. Подивіться, будь ласка, будь-яке питання, яке подібне, яке стосується дій ученого з якимись біосистемами, тобто одну взяв, підсадив до іншої і так далі, тобто це має на меті наявність піддослідного, тобто реципієнту, наявність спеціальних умов з метою отримати конкретні результати, це все стосується експерименту, те, про що я вам говорив. Ось так. Тому в цьому питанні відповідь експеримент. До речі, це питання дуже популярне, саме про експерименти, моніторинг завжди запитують. Далі давайте подивимося. Ну і ось питання у нас про подібний метод. Дивіться, воно, ще раз кажу, ми його вже з вами розбирали. Воно кожного року ЗНО зустрічається, кожного року. Що ми маємо? Ми маємо ось таку цікаву діаграму, де у нас є ось такі графіки. Є у нас тварини, дивіться, лисиця, вовк, рись, є заєць, це тварина, на яку вони полюють. І ми бачимо з вами графіки. Що це за графіки? Це коливання чисельності цих живих організмів. І так як це три хижаки, які полюють на одну жертву, то дані три графіки нам показують залежність чисельності цих видів від чисельності зайців. Ось, від нас вимагають, який метод дослідження було застосовано під час отримання наведених даних. І давайте подивимося. Для того, щоб отримати такі дані, нам потрібно дуже довго спостерігати за цими тваринами, рахувати їх кількість, описувати. Тобто, бачите, вже ми не можемо обрати з вами спостереження, ми не можемо обрати з вами порівняльно-описовий метод. Да, він до нас підходить, тому що ми описуємо і порівнюємо їх кількість. Але ми робимо це не з конкретним об'єктом або декількома об'єктами в конкретний певний час, а робимо це впродовж багатьох років. Дивіться, бо з 32-го року по 54-й. Тому порівняльно-експериментальний метод нам взагалі не підходить. Ось. Метод моделювання так само не підходить, бо експериментальний метод моделювання мають чітку мету поставлену, тільки способи досягнення мети різні. І ось у нас залишається з вами моніторинг і порівняльно-описовий метод. Вони обидва дуже-дуже схожі. І якщо б у нас мова йшла, наприклад, про якийсь конкретний період, про, ну, наприклад, тут про 1900, там, який у нас там, 1930 рік. І ось в 30-му році у нас кількість лисиць була, наприклад, там така-то, кількість зайців така-то. Чому так сталося? Тому що ось зайців було багато, лисиць також стало багато, бо багато їжі. От тоді б ми з вами використали порівняльно-описовий метод. Але в даному випадку у нас мова йде про величезну кількість, величезний період і постійне спостереження за коливанням чисельності. Тому правильна відповідь в цьому питанні – моніторинг.
І ось ще на що хочу звернути увагу. Вибачте, на що хочу звернути увагу, це те, що у нас, дивіться, два методи дуже схожих. Це, з одного боку, питання пастка. Ось, вас підштовхують до цього методу. Не ловіться на ось цю, як то кажуть, пастку. Ну, ось ще одне подібне питання, де у нас також є, дивіться, на малюнку наведено графіки залежності швидкості ферментації від кислотності середовища. Який метод було застосовано для отримання наведених даних. І ось тут ми вже з вами вибираємо порівняльно-описовий метод. Тут у нас моніторингу ніякого нема. Ось, бо у нас є просто залежність кількості від кислотності. І отут ми вибираємо з вами порівняльно-описовий метод. Далі. І ще одне питання, ну, бо ще декілька питань розглянемо. Ще декілька питань розглянемо. Дивіться, проаналізуйте графік залежності приросту проростків одного із сортів жоржини від віку і твердження, які його інтерпретують. Тобто це питання на твердження, воно також дуже-дуже-дуже популярне. Це питання, де вам потрібно обрати правильні твердження. І так, дивіться, є перше твердження. Швидкість росту проростків жоржини є нерівномірною. Дивимося з вами на графік, на ось цей графік. Да, дійсно це так. Ми бачимо, що в різний період доби у нас різна кількість проростків є. Значить, це у нас правильно. Ставимо галочку. Далі. Найбільша інтенсивність росту спостерігається між 50 та 70 добою. Дивимося, ось доба номер 50, ось доба номер 70. Да, найбільша кількість у нас отут є, тому також правильно. Ось бачимо вже перше і друге. Да? І я вам скажу так, що половина дітей одразу вибере відповідь Б. Чому? Тому що у нас є перше і друге, є друге і третє, є лише перше. І ось це ваша типова помилка, діти, ваша ахілесова п'ята. Як тільки ви знаходите більш-менш підходящий варіант відповіді, ви одразу його вибираєте. Не читайте всі варіанти до кінця. Дивіться, довжина проростків постійно збільшується впродовж терміну відображеного на графіку. І ось це твердження також вірне. Чому так? Тому що, дивіться, у нас потрібно проаналізувати залежність приросту проростків одного із сортів жоржини. І ми бачимо з вами, що ось кількість міліметрів, да, що кожної доби у нас довжина проростків зростає. Ось.
На відображеному графіку. Тому в даному варіанті усі відповіді вірні. Ось, будь ласка, ось це теж дуже типове питання, дуже цікаве воно і типове тим, що ви, скоріш би за все, обрали би варіант Б, тому що знайшли одразу два правильних відповіді. Все, третє би ви навіть не читали. Не робіть таких помилок. <clears throat> Далі, наступне питання. Біологічні науки. Да? Історія Нобелівської премії в галузі фізіології і або медицини починається в 901 році визначенням УНЕСКО Адольфа фон Берінга із Німеччини за працю, присвячену сироватковій терапії, передусім за її застосування в лікуванні дифтерії. Науковець уводив сироватку, ну я далі читати не буду. Чому? Тому що все, науковець уводив сироватку. Тобто він ставив певний експеримент. Тому відповідь знову метод експериментальний. Отже, діти, <clears throat> дуже схоже питання на те, яке ми вже з вами розбирали. Тобто, якщо ви бачите, що науковець конкретно щось робив з реципієнтами, то одразу ми з вами звертаємо увагу на метод експерименту. Я спеціально це питання ще раз ввів, щоб ми з вами закріпили його. Далі, теоретичні досягнення біології застосовують у медицині для розроблення методів ранньої діагностики, лікування та профілактики багатьох спадкових хвороб людини. Да. Це стало можливим внаслідок сучасних досліджень у якій галузі? І так, у нас тут є екологія, біохімія, анатомія, біоніка, екологія, кібернетика, молекулярна біологія, генетика. Зверніть увагу, як воно все намішано. І що у нас є? По-перше, у нас є теоретичні досягнення біології. Застосовують у медицині для розроблення методів ранньої діагностики, лікування і профілактики багатьох хвороб. Отже, мова у нас іде з вами про теоретичні досягнення. Які ж науки користуються подібними досягненнями? Ось, який варіант ми з цього виберемо. Ну і повертаючись до наших наук, дивіться, у нас є молекулярна біологія, генетика, у нас є екологія, біохімія, у нас є анатомія, біоніка. Давайте подивимося ще раз, да, що таке біоніка. Біоніка дає нам можливість використовувати певні особливості будови живих організмів де в якості аналогії робити якісь прилади і так далі. Значить, це нам не підходить. Так? Тому ось цей варіант з біонікою, де воно у нас, анатомія, біоніка, нам вже не підходить. Далі дивимося біохімія. Знову повертаємося до наших наук, до біохімії. Так, де вона у нас тут була? Зараз я приберу ось це.
Біотехнологія. А, ну тут у нас тільки так. Наука біохімія, да? Ось молекулярна біологія. Наука це про процеси у живих, про хімічні процеси в живих організмах. Давайте подивимося, чи підійде нам це явище. Біологія, да? Ось вона у нас біохімія і екологія. Ну тут бачимо, що екологія і біохімія окремо. Одна наука вивчає молекулярні процеси, друга наука вивчає взаємозв'язки живої матерії в середовищі, в якому вони існують. Ось. Нам потрібно конкретні науки, які застосовуються в медицині для розроблення методів. Так? Тобто, ось бачите, вже два варіанти ми з вами вже прибрали методом виключення. Тепер залишається екологія і кібернетика, знову таки прибираємо з вами. Раз, і тому прибираємо. Чому? Тому що знову таки екологія не вирішує ось ці поставлені задачі. Ось. І у нас залишається з вами молекулярна біологія і генетика. Одна дає можливість нам розглядати ранню діагностику лікування, верніше, лікування та профілактику багатьох хвороб і визначення діагностики. І ось у нас слова підказка – спадкові хвороби людини. А спадкові хвороби людини вивчає виключно генетика. Ось так. Тому це питання можна розв'язати методом виключення, якщо дивитися на компоненти. Тобто тут у нас варіант А не підходить, тому що екологія, варіант Б не підходить, тому що біоніка, варіант В також не підходить, тому що екологія, залишається варіант Г. І можна розв'язати це питання одразу, якщо звернути увагу на ось це визначення спадкові хвороби. Якщо спадкові хвороби, то генетика. Все, тобто варіант Г буде у нас правильний. Так, ну і розглянемо з вами наступне питання, да? Так, це у нас да, останнє питання. І так, дивіться, метод біологічних досліджень, який ґрунтується на спостереженні. Раз. Отже, підкреслю одразу це слово. Метод ґрунтується на спостереженні. Значить, що нам сюди підходить? Нам підходить описово-порівняльний метод, метод спостереження, метод моніторингу, наприклад. Широко застосовується вченими давнини під час збирання фактичного матеріалу. О, широко під час збирання фактичного матеріалу. Практично до 18 століття біологи використовували його, намагаючись узагальнити результати про систематизацію рослин і тварин. У сучасних умовах за його допомогою відкривають нові види організмів, досліджують макро- і мікроструктури. Укажіть цей метод. І у нас є метод моніторингу, експериментальний. Перші два одразу прибираємо, ще раз кажу, тому що вони мають на меті Ось, дивіться, моніторинг експериментальний і метод моделювання ми зразу прибираємо з вами всі три. Тому що експериментальний метод і метод моделювання, давайте так, щоб правильно було, прибираємо Б і прибираємо В, тому що експеримент і моделювання, ще раз кажу, мають поставлену конкретну ціль, і до якої вони добираються різними способами. Ось. Моделювання теоретичними, в експериментальному способі практичними. Залишається моніторинг і порівняльно-описовий. І ось моніторинг у нас тут теж не підходить, тому що у нас на меті не стоїть саме мета порівняння. У нас якраз стоїть, дивіться, яка задача. Дивіться, яка задача? Систематизації рослин і тварин. Тобто у нас стоїть задача зібрати інформацію, тобто описати об'єкти, проаналізувати, порівняти їх і зробити результат, видати результат. Чи належать вони до однієї групи, чи належать вони до різних груп. Ось. Тому у нас залишається тільки варіант Г. Бачите, як легко ми його визначили. Це порівняльно-описовий метод. Ну і взагалі, ось можна просто прочитати ось цю першу частину, перше речення, і далі вже не читати. Чому? Тому що порівняльно-описовий метод або метод спостереження – це метод, який використовується людиною з давніх, з давніх, з давніх давен. Це перший найбільш доступний нам метод, що ми спостерігаємо і порівнюємо. Ось так. Ось такі питання у нас властиві для даної частини теми. Теми, що стосуються біології як науки, її методів досліджень, типів біологічних наук. Так, на цьому ми закінчуємо з вами перший розбір і побачимось на наступному уроці. Так.